Погодьтеся, що кожну хвилину переглядати новини чи бути зацикленим лише на одному не завжди корисно. Ми всі прагнемо єдиного – закінчення війни. Тому 1 квітня 2023 року наша молодь започаткувала стендап-вечори в Білій Церкві, на яких не втрачаєш бойовий дух.
Треба було трошки розвіятись, тому що всі сиділи в інтернеті, дивилися ці новини там про якісь враження, захоплені території, ті самі Буча, Ірпінь. Зараз вже це стає трошки в іншому руслі, тому що тоді треба було людей розважити, відволікти від чогось. Зараз, навпаки, ми намагаємось більше нагадувати, що не забувайте, там, що йде війна, що треба донатити.
Замітив, що я дуже розсіяний. Я багато що забуваю. Зранку проснувся, збираюсь на роботу, взяв носки. Один носок давай вдівати, другий мішає, я його в карман положив. Не повторяйте це ніколи в житті. Я вдів цей один носок, давай шукати другий. Його нема. Я взяв другі носки, я пішов на роботу, приходжу на роботу, достаю бейджик з кармана і випадає носок. Я себе ненавидів.
Гості та учасники не забувають про те, що війна триває, намагаються підтримувати не тільки морально, а й фінансово. Проводять аукціони та донатять. Загалом за вечір сума коштів становить від 2 до 7 тисяч. Цього разу проводили збірку на 4 зимові шини для 2-го батальйону 32-ї окремої механізованої бригади.
Ми донатимо, ми збираємо кошти кожен раз, і навіть коли були такі моменти, коли вже не хочеться виступати, тому що якось, ну і війна, почались там обстріли, наприклад, і кажу, все, цей тиждень не хочу. І Паша каже, давай, ти хедлайнер, ти маєш, і пішло, виходить виступати, тому що є розуміння того, що кожен раз, як ми виступимо, ми збираємо певну суму для ЗСУ. І це надихає найбільше. Тобто не втрачати бойовий дух під час війни допомагає допомога тим, хто на війні, скажімо так.
Гумористи небайдуже ставляться до теперішньої ситуації в Україні, допомагають не лише захисникам, а й простим цивільним не втрачати надію на майбутнє. Публіка залюбки приходить на стендапи, адже відчувають веселу, дружню атмосферу. Серед білоцерківського ком'юніті є гуморист із Харкова, який розповідає, як дізнався про наш місцевий стендап.
Приїхав в Білу Церкву десь півтора року точно назад. Шукав відкриті мікрофони в Києві, щоб спробувати себе в стендапі, в гуморі, бо це була давно моя мрія. І раптом побачив, що в Білій Церкві теж почав започатковуватись такий рух. І що? Просто прийшов, спробував себе і тепер один з хедлайнерів клубу. Іноді їжджу в Київ, тут виступаю постійно.
Моментами не всі розуміють сказане комедіянтом протягом виступу. Тим паче жарти бувають у такому стилі, який не всім притаманний.
І я, наприклад, дуже люблю працювати в стилі абсурд чи такі жарти, які не дуже зрозумілі або треба подумати над ними. Приходять іноді люди, які вже в віці, чи там Ну, не підлітки, 30-40 років, і вони багато чого не розуміють.
Коли є бажання, захоплення, ініціатива, як у цієї молоді, тоді немає нічого неможливого. Найголовніше, що ми повинні мати, це свідомість нації, усвідомлення, хто ми є, чого спільно прагнемо і що ми можемо зробити для нашої неньки.